Школі, щоб вас, щоб,
Щоб потішить, потішить вас доволі.
щоб потішить вас доволі.
Ми чекаємо.
Ми цю казку довго готували, в неї ми всю душу вклали. Як сподобається вам, то пишіть завзято нам.
Школа.
Школа здібностей своїх малят у перший клас проводжає і сум, і жаль нас огортають, і сльози досі не знав.
І жаль.
І сумне, і веселе нас сьогодні свято будуть нас до школи проводжати.
Ви дізнаєтесь, чому гримить грім, як добувають нафту, куди зникають зірки, чому на зміну літа приходить осінь, і як неприємна зелена гусінь перетворюється на прекрасного метелика. Дітки, щоб розумними зростати, треба буде вам повчитись і старанно потрудитись. Сьогодні я прийшла до вас проводжати в перший клас. Всі готові?
Да.
Перевірю зараз вас. Букви всі від А до Я є на сторінках.
Буква Я.
Букваря, правильно. Кожен учень і щоденно на урок бере.
Чотири.
Дуже дивно здавалося мені, і як писати рівно ці літери складні.
Так.
Пишу, виходить криво, неначе падав бік, а потім я на диво писав, писав і звик.
Так, Катюша подскаже. Я пишу.
Я пишу рівнесенько, зобали вони у мене, чудові і гарнесенькі, сон залюбки дивилася, учитель нас і вся моя сім'я.
Старався?
Старався я не марно, кривуль ніде нема, і ручка пише гарно, випише я сама, букви всі від А до Я.
Пісня вранці помагає, пісня горе нас єднає, пісня радість нам приносить, наше серце пісня просить.
А душа моя прагне,
А душа моя щаслива,
прагне, прагне співати.
плакати співати.
Незупинно.
Без зупинок, щодня, щогодини.
Хочу щастя це дарувати.
Це щастя дарувати.
Підтримуй наших
И кузнечик запиликает на скрипке. С голубого ручейка начинается река, ну а дружба начинается с улыбки. С голубого ручейка начинается река, ну а дружба начинается с улыбки. С голубого ручейка начинается река, ну а дружба начинается с улыбки.
Ти нам розповісти вірш. Так, ставимо.
А! Привіт! Я ваша нова вчителька Швабра Петрівна. Вестиму у вас уроки зразкової поведінки на уроці. При цьому потрібно гучно шарудіти обгорткою і ні з ким не ділитися. Правило третє. Якщо попереду вас сидить дівчинка, частіше смикайте її за коси. А якщо хлопчик, підкладайте на стілець кнопки.
Та досить вже! Дітки, ніяка вона не вчителька. Це бабця Шапокляк. Ви ж знаєте казку про крокодила Гена та Чебурашку?
Да.
А ти, Шапокляк?
Зараз трохи поміркую. Щось корисне подарую. Так, все, я вирішила. Все, обов'язково відкрию школу шкідливих наук. Туди прийматиму усіх бажаючих без екзаменів, а навчання буде безкоштовним.
Та які ж науки там будуть викладати?
Ну, я навчатиму дітей мастити клеєм стільці, говорити погані слова, зводити наклеп один на одного.
Та досить вже! Діти, ви хочете піти в таку школу?
Ні.
Бачиш, Шапокляк, їм така школа не потрібна, тому що вони підуть у справжню хорошу школу.
Не французька, ні німецька. Що? Що російська теж не так зветься мова, це англійська. Ой, це ж мова непроста.
Підтримуємо, підтримуємо.
Eat це значить їсти.
Go.
Go for a walk. Іду гулять.
Get.
Go.
Get
Get me.
На ручки.
На ручки хочу сісти.
Go.
Go.
To bed.
Go to bed, лягаю спать.
Так, молодці. А тепер діти нам.
Ми бажаємо щиро вам всім майбутнім школярам. Ви навчаєтесь на дванадцять, не підводьте ваших мам. Запам'ятайте, друзі, даємо вам наказ учитись на відмінно, скоро діти школу нас. Танця, піснь або промова, кожен рух я слугує словом. Танця чудо і краса, рухи з музикою зліття.
Так, а ну покажіть, як ви вмієте танцювати.
Руку правую вперед, а потом ее назад, а потом опять вперед. И немножко потрясем. Мы танцуем буги-вуги, поворачиваем круги, в ладоши хлопаем. Вот так. Буги-вуги. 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 Руку левую вперед, а потом ее назад, а потом опять вперед. И немножко потрясем. Мы танцуем буги-вуги, поворачиваем круги, в ладоши хлопаем вот так.
Ногу правую вперед, а потом ее назад, а потом опять вперед. И немножко потрясем. Мы танцуем буги-буги, поворачиваем круги, в ладоши хлопаем вот так. Буги-буги, буги-буги.
Ви сваритесь?
Добрий день, друзі! А ви мене впізнали? Я ваш найкращий друг і, надіюсь, буду завжди поруч з вами. Я дванадцятка, розумна і весела. Всім хорошим учням я служу міста і села.
У вас школу я. Це територія моя. Не вдасться вам пройти і навіть пропусти. Всіх дітей я зачаклую і подвійці подарую. А хто зі мною буде дружити, того я всім серцем буду любити.
Оцінки ці погані, діти, не беріть. Краще назад їх двічі віддаріть.
Ти бач, яка розумна, схаменись! Вас я перевірю, як ніколи. Чи ви готові йти до школи? Починаємо навчання. Так. Ага. Як звуться діти?
Світ я казку пандрує. У світ фантазій розмалює. Не навчися ліпити.
Аплікації робити.
Аплікації робити, малювати, вирізати, клеїти та фантазувати.
Ставить
В залі тихо урок малювання. Зосереджено діти сидять. Ой, нелегке в нас сьогодні завдання.
Треба. Треба щастя.
Та щастя усім малювати.
Коло швидко, швидко.
Тіся.
В школі в класі не брудни, сміття бачиш?
Підніми.
Молодці.
Не носи в кишені жуйки, крейду, яблука і булки, кнопки, цвяхи, сірники, а носи.
Носовички.
Вдома близьким не груби, менших захищай.
Завжди.
Коли
Коли вмієш сам читать, не треба мамі докучать. До бабусі теж не треба ти, стай, мовля, хоч ти.
ну, прочитай. Сторінку.
Сторінки книжок завітних всіх нас доброму навчать, працювати, учити, батьків і батьківщину шанувати.
Молодці.
Буратіно,
Чого ти такий веселий, щасливий, задоволений?
Тому що я поспішаю до школи.
А ти що, теж зібрався до школи?
Так, а чому теж?
Тому що наші дітки сьогодні закінчують школу здібностей і скоро підуть до справжнісінької школи.
От добре. Візьміть мене з собою, а то лисиця Аліса і, і кіт Базиліо весь час мені заважають.
А вчитися ти вмієш, як поводитися в школі, знаєш?
Не знаю, не пробував.
А це ми зараз перевіримо. Сідай, будь ласка.
Так, а давай присідай. Так, сідай. Нам правила поведінки у школі розкаже Ванюша Шантро і Лунга Ромка. Так, слухай вчителя.
Слухай вчителя.
Без
Слухай вчителя без, без крику.
крику. Ти привчи себе зрання.
Ти привчи себе зрання.
Сидіти прямо.
Сидіти прямо, знаком оклику, не сиди, як знак питання.
Знаком оклику. Захочеш відповісти?
Захочеш відповісти, не шуми, тільки руку подними. Спитаєш вчитель, ти вставай, я ще раз скажеш, то сідай.
Молодці, дітки. А тепер почнемо урок математики. В тебе в кишені було два яблука.
Брешеш, жодного.
Ну, припустимо, що у тебе в кишені було два яблука. Прийшов твій товариш і забрав у тебе одне. Скільки в тебе яблук залишилось?
Два.
Подумай, не спіши.
Два, два, тому що я ніколи і нікому не віддам жодного яблука.
Е, Буратіно, який ти несправний, треба ж з друзями ділитись.
Ми, ми вчились міркувати, а також, а також рахувати і задачі розв'язувати, щоб свій розум розвивати. Математика нас навчила на швидко рахувати. Ми знаємо, де більше, де менше, і як треба суму шукати. Ми вже навчилися з тобою задачі учені рішати.
Воду, всі друзів любити, знати правила поведінки всі, тоді будемо справжні молодці.
Добре, зараз я вам пропоную зіграти.
Пізнавали світ людини, емоції і почуття вивчали ми щодня. Для того, щоб про інших щось сказати, себе потрібно досконало знати. На психології.
Правильно, на уроках психології. Ми також вчилися що робити? Мислити, правда? Владик, вчилися мислити? Вчилися. То давайте ми зараз батькам покажемо, які ми розумні, як ми вміємо добре мислити. Добре?
Да.
Я вам буду задавати запитання, а вам потрібно дати коротку відповідь, так чи ні? Добре?
Да.
Готові?
Да, хорошо. Скажіть, співає сом пісні? Не гайся з відповіддю?
Ні.
Ні, не співає, добре. Чи вміє плавати гусак? Ну що ви скажете тут?
Так.
Так, вміє плавати. Добре, допомагайте батьки нашим діткам. Чи може стати у вогні вода холодним льодом? Уже вас кличе школа, букварик, парта, клас. Та знаємо, ніколи ви не забудете про нас.
Ну що ж, нас перший раз у перший клас. Вчителям рідненьким будем дякувати гарненько за старання, за навчання, за чудове виховання. Цілий рік ми вчилися, писали цифри і рахували, писали букви і склади читали, ліпили і багато малювали, казки читали, співали і танцювали, на, на англійській розмовляли і про все на світі з енциклопедії вивчали. Ось які розумні ми малята стали. Хто вчив співати та танцювати Авеліні Віталіївні. Розмовляти вчив Людмилі Іванівні, Тетяні Олександрівні за те, що вона вчила. Що гарно нас навчили читати і писати. Ми подякуємо директору будинку дитячої творчості «Школи здібностей» Ларисі Іванівні.
Позашкільної освіти. Лариса Іванівна, прошу вас до вручення.
За наших дітей, за те, що наші діти стали на рік доросліші, за те, що вони навчилися співати, танцювати, але саме основне і головне, вони навчилися читати, писати, і вони вже практично готові до школи.
Лепетюку Андрію Сергійовичу.
Я, я хочу вам віддячити, і Ксеня має для вас сюрприз.
Учителька прийшла, ключ до кожного знайшла. Треба видавати прямо, що вона як рідна мама, і підтримає, і на сварки розбере проблеми мить. Край. Ми ставали усе більше, з кожним уроком розумніше, а учителька з нас згуртувала дружній клас. Хай же сонце їй сміється, та усе в житті вдається. Ми засвоїли у, у срок найважливіший урок. Ми